Що дуже круто, і це приводить нас до думки, що нарешті квантові комп'ютери можуть бути для чогось використані. Для чого, поки не дуже зрозуміло. Ну, тому що квантові обчислення, вони дуже відрізняються від звичайних обчислень. Але будемо подивитися, от такий світ, світ, в якому один з головних людей в Гуглі каже, що ми живемо в мультивсесвіті. І от цей процесор – це доказ цьому. Компанія Cruise закривається. Насправді компанія Cruise, її володіла компанія General Motors, і вони тестували свої автономні таксі. Але вони тестували, тестували, потім збили людину, людина отримала велику кількість пошкоджень і повернули шкірних мішків, які тепер сидять за баранкою і вроді як страхують той нещасний штучний інтелект, щоб він далі нікого не збивав. Ви знаєте, я дуже люблю автономні таксі. Я багато разів показував вам це відео, як мені подобається, як воно було класно, і взагалі я і далі буду продовжувати, що автономні таксі — це дуже круто. Але компанія General Motors сказала: ребятки, ми їх купили, цей Cruise, у дві тисячі шістнадцятому році, вклали десять мільярдів доларів, нічого крім проблем. Тому вони вирішили сфокусувати свої ресурси на тому, щоб розробляти штучний інтелект для автомобілів, якими, в принципі, ну, керують власники. По суті, вони роблять автопілот, який є в компанії Tesla, та й в любої зараз компанії, яка будує машини, є щось схоже на автопілот. Але та на одного гравця автономних таксі менше. З іншої сторони, коли Tesla представила свої сайберкаби, вийшло, що на велику кількість гравців в світі стало більше. Тому дивимося, я дуже вболіваю за автономне таксі, ну тому що ну, ну це дуже зручно. От чесне слово, один раз спробуєте і назавжди прив'яжетесь к тій штуці.